Зараз цікаве місце покажу. Це парк з офісами. Великий парк. Куча будинків. Тут вони всі офісні будинки, тут ніхто не живе. Ці будинки не дуже, що на тому боці. А, цікаво просто, що як це виглядає. Тут теж ставочок з фонтанчиком. А тепер саме цікаве. Дві офісні будівлі. Дивіться, як вони класно вписуються в природне середовище. Скло затемнене. Воно не відзеркалює, прямо як ото дзеркала. І воно, ну, мається на увазі, не блищить. Але воно відзеркалює довколишнє середовище, і таке враження, що немає ніякого будинку. Ні там, ні тут. Його тупо не видно. Я тільки що приїхав за доставку, відвозив доставку. І я таки приїжджаю, а де будинок? Нема будинків. Приглядаюсь, є будинок, стоїть один і другий. Дуже класно. Я в шоці, чесно кажучи, в хорошому сенсі цього слова. Виглядає дуже класно. Дуже органічно вписується в паркове середовище. Ну, так трошки видно, бо трошки відблискує під цим кутом. А от як дивитися під іншим кутом, ну, в очі не кидається і воно так не ріже око. Типу там ліс, а тут хата стоїть якась здорова. Ось, будь ласка. Нічого не видно. <laughs> Клас. Це не якась одна окрема контора, там кілька, ну, багато різних офісів всередині. Клас. Я такого ще не бачив.